Ну, в найближчий час. По загрозам Львів. А, Львів в списку. Хочеться, мабуть, дуже накопичити і питання по світлу, і це, мабуть, буде стосуватися і світла, енергетики, і ще якогось ресурсу, природнього ресурсу. Е, і мова йде в контексті по всій Україні загроза. Мабуть, це буде не тільки Львів, а якось, ну, більш, більш така глобальна. Єдине, що сімка пентаклів, мені, ну, інколи вона виходить як мінування. Тут ще й карта відлюдника, да, щоб не було е, у Львові якісь е, ситуації, де почнуть говорити про мінування.
Мгм.
Ну, тобто ці всі заяви там е, хибні або справжні, в будь-якому випадку не ігноруйте, як би воно не було. Які об'єкти під загрозою Львів? Повтор ситуації, це, на жаль, цивільне населення, щось сильне може бути, четвірка мечів, карта лікарень, відпочинку, місця реабілітації, тобто, ну, там, де люди можуть відновлюватися. От карти про це. Виходить все ж таки вежа, але вежа виходить по домовленості, тобто може бути злиття якоїсь інформації або там, ну, наведення якесь, ну, щось такого плану.
Мгм. Вільнянськ, Запорізька область. Загрози по обстрілах та загрози е, щодо наближення ворога.
Вільнянськ. От те слово, яке ви не хочете називати, там нема такого. На це одразу виходить вежа, а це більше про обстріли і все ж таки про руйнування. Причому промисловість, світло, повторити те, що вже було, зв'язок, світло, вода, от все, що пов'язано з, із зв'язком і із сполученням, тому що зірка, вона все ж таки і про сполучення.
Павлоград.
Так само, як і по Львову, слухайте, прямо один в один практично карти, те саме накопичення, але щоб не було мінування, да, як, ну, по Україні, і е, обрізати, відрізати від світла, від е, вода, електрика і інтернет в тому числі, повторити щось із того, що вже було. На жаль, можуть бути жертви серед цивільного населення. У мене карта світу, вона так програється. Е, цивільне. І, і знову четвірка мечів, щоб це не було як от такі, ну, лікарні якісь або реабілітаційні центри.
М. Житомир.
Житомир, десятка мечів, може бути якесь влучання, руйнування, не дай Боже, жертви серед населення в плані об'єктів, які можуть бути під загрозою е, переміщення, перевезення, це як труби, пам'ятаєте, у нас з вами було там труби, які можуть якусь рідину переміщати.
Угу.
От, і виходить королева мечів, вона може на щось військове показувати, а може і на лікарні показувати. Тому от дуже, дуже уважно.
І, і щось, щось пов'язано ще з водою, будь ласка, дуже обережно, тому що дуже багато карт, або вода, або рідина.
М, Жовті Води,
М. Жовті води, е, загрози від повітряних в найближчий час, Верховний суд, карта Колесниця і е, мінування якісь, десь щось поблизу, е, сімка мечів, карта, ну, хитрості, обману. Бачите, знову, от Верховний суд — це в контексті, коли по великих містах щось, щось все ж таки може статися в плані е, транспорту будь-якого, або все, що перевозить, переносить, і ці вузли транспортні, да, в плані світла там і так далі. Тому дуже обережно, і диявол, і, да, ну, такі карти не дуже спокійні.
Одещина,
Одещина, є велике бажання, як ми з вами у вівторок говорили, так ще і залишається повністю покласти світло і зв'язок. І будуть, будуть, будуть добивати. П'ятірка мечів доволі така активна, підла карта, тобто вона тут і про обстріли, і про те, що уламки можуть падати, бути, ну, наслідки якісь і в плані приватного населення. От, але основна ціль – це прям покласти зв'язок і світло.
Богодухів, Харківська область.
Може бути повтор якоїсь ситуації, причому знову про цивільне населення і все, що стосується води, рідини і біля води, і біля рідини.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.